Готуємося до школи. Ось такі рюкзачки для хлопчиків Minions. Плотненька м'яка шлеєчка, регулюється. Ортопедична спинка з вигинами, з поролончиком, теж плотненька. Сама основа тверда, але рюкзачок дуже легенький, стійка знизу така от основа йде в нас. Збоку в нас є кишенька на ліпучках. Спереду в нас також кишенька на ліпучках, достатньо об'ємненька. І з цього боку також кишенька на ліпучках. Є фотовідбиваючі елементи по кишеньках, що дозволить в темну пору доби, щоб освітлювався. Закривається в нас рюкзачок такою защіпкою. Всередині в нас кишенька для мілких речей, просвітляюча кишенька, там можна написати чи рюкзачок, адресу. Тоді в нас є ще окремі кишеньки для зберігання зошитів, книжечок і велика об'ємна частина. Ось такий гаманець на замочку, є відділи. Сумочка така сумочка-рюкзачок для перевзуття, для спортивної форми на утяжечку, водонепроникна. І ось такий пенальчик, також для зберігання мілких речей. На замочку, достатньо об'ємненький, з малюночком. В лотику в нас іде три рюкзачка.